Пенсіонер Євген Іванович разом з однодумцями втілюють в життя розробку скандинавських умільців. Чоловіки виготовляють пічки, які називаються бубафоня. Про цей різновид буржуйки, розповідає майстер, почув давно, але його ніде було застосувати. Коли ж прийшли холоди і температура почала активно падати, вирішив спробувати зробити пічку. Особливих матеріалів не потрібно. Основне – пропановий балон, який здебільшого купують на металобрухті. Перевага бубафоні, наголошує Євген Іванович, високий коефіцієнт згорання палива.
Коли її загрузив повністю, це відра 4 дрів, от, то 8 годин до неї не підходь, бо вона гаряча, горить і не трогайте її. Вона буде, як згоріло все, знову відкриваєш, загружаєш дровами і знову вона працює.
Відмінність такої печі – процес горіння палива, який відбувається не знизу вгору, а зверху вниз. Це значно зменшує витратність горючих матеріалів. Бубафонями вже активно користуються українські бійці. Волонтерський центр Харківсько-Полтавської єпархії Української автокефальної православної церкви доставив на фронт більше двох десятків пічок. Останні під Дебальцеве.
Передали частину буржуйок 42-гу бригаду, 128-му і також більшу частину ми передали нашим бійцям із батальйону Полтава, які дислокуються безпосередньо там недалеко від Дебальцевого.
Постійно волонтерську допомогу надає Павло Стороженко. Цього разу чоловік приніс балон для нової бубафоні.
Дивлюся, цікава конструкція самої пічки. Економно, швидко виготовляється в таких
В гаражних.
В гаражних навіть умовах. І я і собі оце зацікавився і розпитуюся, роздивляюся конструкції, щоб і собі виготовити.
Крім пічок, наступного разу на фронт поїде ще один винахід нашого земляка. Ось такі самовари Логвінова виготовляє наш земляк. За 2 години він здатен нагріти до 4 літрів гарячої води. І на це потрібно лише півлітра диспалива. Основа самовару – вертикальна труба з отвором.
Ми його назвали міномет. Міномет, да. Це теплогенератор, будемо так казати, на зрідженому паливі. На дизпаливо, масло перемішане із бензином. Бензину самого не можна, бо він дуже агресивний, активний і може вибухнути.
Після кожної поїздки в зону АТО, розповідає майстер, він створює фотозвіт про відвезену гуманітарку. Таким чином демонструє, благодійні кошти не пішли даремно.